Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне життя краю в наступні 10 хвилин. Ужгородські депутати знову перетворили на фарс засідання міськради. За земельні питання, котрі виносили на розгляд вже 5 разів, знову не проголосували. Проте остаточно зняти їх з порядку денного чомусь не поспішають. Проте депутати все ж таки виділили гроші на ремонт дорожнього полотна, внутрішньоквартальних доріг та ремонт кількох ліфтів. Також надали двом особам статус почесного громадянина міста. Не проголосували депутати за розірвання договорів оренди на землю, за яку платять окремі депутати та міський голова Віктор Погорєлов.
Це було 10 років назад, шановні.
Конфлікт інтересів.
Це не моя земельна ділянка.
Ви ж повідомили, що конфлікт інтересів.
Це у мене, тому що моя фамілія там.
Це ваша дружина.
Да.
Ну чого, скільки ви платите за місто ваша дружина, чого, наприклад, не можна, щоб воно далі.
Ми все платимо, і якщо не проголосують, будемо платити далі, а може звернемося в суд. Тема закрита.
А чого?
Все, кажу, тема закрита.
Чого? Ну в чому причина? То ви не хочете сказати.
Все, не хочу.
Зрозуміло.
Да.
Дякую.
Я відмовляюся від оренди.
Зрозуміло.
Моя жінка не хоче платити.
Не хоче? Ну а там же нерухоме майно, правильно?
А я плачу. А я плачу.
День врожаю 2015 сільськогосподарський ярмарок під такою назвою відбудеться в Ужгороді вже цими вихідними. Цьогоріч він збере рекордну кількість учасників. Власну продукцію представлять сільськогосподарські підприємства та фермерські господарства області. На ярмарку можна буде придбати овочі, фрукти, картоплю, м'ясні, кондитерські та хлібобулочні вироби за доступними цінами. Участь у заході візьмуть і приватні винороби. Ярмарок відбудеться 26-27 вересня на вулиці Фединця в Ужгороді. 90% продукції, яку представлять, вироблено на Закарпатті.
Захід буде проводитися 26-27 вересня у місті Ужгород по вулиці Фединця. Приємно відзначити, що на цьому заході, на цій ярмарці задекларували прийняти участь практично рекордна кількість учасників. Їх загальна кількість буде становити понад 120, це найбільше за останні роки. Ще один такий приємний фактор, що на цьому ярмарку буде продаватися продукція, більше 95% якої вироблено на території області.
Крадений автомобіль вилучили в іноземця митники на посту Ужгород. Керував транспортним засобом громадянин Словаччини. Після перевірки документів митники отримали листа від сектору Укрбюро Інтерполу МВС України в Закарпатській області, в якому зазначено, що цей транспортний засіб викрадений. За протоколом про порушення митних правил автомобіль вартістю більше мільйона гривень вилучено. Закарпатські захисники кордону із Чопського прикордонного загону весь тиждень будуть відпрацьовувати майстерність володіння зброєю, гранатомети, автомати, гвинтівки та кулемети. Це мінімум, яким має володіти кожен український прикордонник. Після війни на Сході бойове злагодження та стрільби проходять втричі частіше. Як тренуються закарпатські зелені берети, бачив Роман Сов'як.
Будь-яке навчання починається із табору. Саме тут хлопці перебувають основну частину дня, тут ночують та харчуються. А от тренування проходять за 6 кілометрів звідси. Тож, щоб просто дійти до стрільбища у повній амуніції, треба добре попотіти. На полігоні бійці отримують снаряди для ручного протитанкового гранатомету та проходять інструктаж. Після цього починається найгучніший етап навчання – стрільби із РПГ. Офіцери, котрі навчають прикордонників, стверджують, лише постійні навчання, постійна практика може врятувати життя прикордонника на сході України.
Дане РПГ, РПГ-7В, це ручний противотанковий гранатомет. На даний момент пройшли навчання 28 чоловік, це гранатометники і помічники гранатометників. На кожного чоловіка виділялося по два вистріла. От, дану вправу виконано було на оцінку задовільно. Фактично треба так хоч кожного місяця здійснювати стрільбу з даного гранатомета.
Часом на іншому стрільбищі охоронці кордону відточують майстерність у стрільбі з особистої зброї. Тут тренуються як і автоматники, так і снайпери. Подібні стрільби відбуваються щомісяця, хоча ще до бойових дій відбувались утричі рідше. Офіцери-наставники запевняють, цього достатньо, щоб якісно підготувати хлопців.
Достатньо, тому що раніше було стрільби проводились один раз на 3 місяці. Зараз в зв'язку з ситуацією, я вважаю, це нормально. У нас персонал, який організовує і проводить дані збори, переважно всі вже побували в зоні АТО. Ну і, звичайно, мають певні навички.
Частина цих прикордонників мобілізовані. Про те, що їх можуть відправити у зону АТО, чули і готові їхати. Новачки у рядах зелених беретів впевнені у своїх силах.
У мене друзей дуже багато, то есть, на сході було. І в першу мобілізацію, і в другу, то есть, ну, желання було, то есть, пойти, щоб захищати, ну, то есть, суверенітет держави.
А якщо от буде такий наказ поїхати в зону АТО, ви готові туди поїхати?
Готовий поїхати в зону АТО, то есть в будь-який час, тому що ми для цього сюди і призвалися.
Керівництво Чопського прикордонного загону не зі слів знає, чому потрібна така підготовка. Полковник Юрій Кірюхін служив на луганській ділянці україно-російського кордону. І в той час, коли на Україну напали, багато людей не готові були застосовувати зброю. Щоб такого не трапилось, і проводять навчання. Проте у закарпатців є свій особливий підхід.
У нас, <clears throat> крім нічних стрільб, то, що у нас заплановано, ми також проводимо такі заходи, як раптово виникаючі завдання, а саме ймовірний напад на військове містечко, тобто де знаходиться безпосередньо, з використанням засобів, ну, боєприпасів для холостої стрільби, взрив пакетів та все інше. Щоб персонал, який тут у нас в окремій бойовій прикордонній комендатурі, був готовий до будь-якої ситуації.
Наразі проведено лише один день стрільб. Вже завтра на полігон знову вийде сотня військових, щоб відточити свою майстерність та гідно захистити усі кордони нашої держави.
Коли зорі стають ближчими, в Ужгороді на базі мобільного планетарію лабораторії космічних досліджень презентували міжнародний проект «Мистецтво космосу без кордонів». Відтепер закарпатці мають змогу спостерігати за зоряним небом через телескоп та відвідати лазерне шоу. Деталі розповість Валерія Турок.
Професійні астрономи та митці презентували глядачам безмежний образ космосу. Учасники проекту «Мистецтво космосу без кордонів» зображують зоряне небо у незвичному форматі за допомогою звуку та світла.
Це якийсь, можна сказати, новий оригінальний художній метод створення художнього образу, картини. Це може бути статична картина, може бути динамічна картина. І люди приходять і малюють цим лазером, і дістають величезне задоволення. Це ми вже багато років практикуємо.
Проект реалізовано у рамках програми транскордонного співробітництва Угорщини, Словаччини, Румунії та України. На меті – розвиток туристичного потенціалу і стимулювання суспільного інтересу до астрономії. Саме заради цього науковці УЖНУ створили мобільний планетарій. Кажуть, дали старій лабораторії друге дихання.
Його мета – популяризація астрономії. Пріоритет в тому, що ми можемо з цим планетарієм поїхати в віддалені куточки Закарпаття, Міжгір'я, Рахів і розказати діткам, що таке астрономія, тому що дуже часто зараз астрономію путають з астрологією.
В радянські часи виділялися автобуси, держава оплачувала, і дітей привозили вночі. І з Сваляви, і Волівця могли приїхати, навіть з Рахова приїжджали. Тепер є правило, що тільки в супроводі міліції. Причому школа має платити і міліції, і автопарку, і приїхати. Приїжджає сюди, а тут хмари або дощ капає. І все впусту. І гроші величезні полетіли. І тому практично з області екскурсії Перестали їздити.
Науковці та митці переконують, такі вистави мають заспокійливий та терапевтичний вплив на людей. Долучитись до спостереження за небесними світилами у супроводі музики ужгородці зможуть ще протягом 2 днів.
Закарпатські художники вже розпочали відзначати День міста. В обласному центрі відкрили виставку «Ужгород очима художників». На живописних полотнах місто зображене з різних ракурсів. Аби ужгородці змогли побачити обласний центр Закарпаття під іншим кутом, митцям довелося проявити неабияку фантазію. Разом з художниками на відкритті виставки побувала Анастасія Ножка.
Весь Ужгород в одній мистецькій галереї, щоправда, на живописних полотнах. Так День міста відзначають художники. Деякі з них привели своїх вихованців зі школи мистецтв. Один з них – Василь Вовчок. Любов до рідного Ужгорода передає по-своєму.
Ужгород – цікаве місто для малювання. Це і старовинне місто, і у нас є набережні, є повітря, якась димка ранкова така можлива із парку, із Боздоша теж цікаві погляди такі є. В сторону Горян цікаво, наприклад. А якщо вийти за місто трошки на околиці, то ми вже бачимо такі бокшеївські пейзажі.
Участь у новій експозиції взяли кілька десятків художників. Подібні виставки до Дня міста для митців уже усталена традиція.
Ми хотіли показати здобутки наших художників на полотнах, тобто наш Ужгород, тому що я рахую, що художник, котрий має можливість передати руками, передати наш Ужгород, це обов'язково треба робити, тому що якщо він це не буде робити, я рахую, це взагалі недопустимо, щоб художник не малював Ужгород, тому що у нас є свише тисячі таких закутиночок маленьких, всяких міст в Ужгороді, котрі тільки малюй, малюй і малюй.
Цьогорічну експозицію «Ужгород очима художників», приурочену до Дня міста, організували спонтанно. Зібрали полотна за день до відкриття, тому й учасників небагато. Виставка, на якій можна глянути на місто очима закарпатських художників, триватиме в галереї «Ужгород» до початку жовтня. А вже 8-го в місті відкриють одразу три нові експозиції. Приурочать їх до святкування Дня художника.
У селищі Середнє Ужгородського району відбувся перший матч збірної Закарпаття з футболу. Напередодні старту чемпіонату України серед обласних збірних команд наші футболісти провели перший товариський спаринг з командою «Середнє». Наставник збірників Михайло Кондря до своєї команди відібрав представників кращих команд Закарпатської вищої ліги з футболу – ФК «Ужгород», ФК «Севлюш», ФК «Оболонь» та ФК «Берегово». Перший звітний поєдинок футболісти провели на високому рівні ще у першому таймі. Підопічні Михайла Кондрі 4 рази відзначилися у воротах суперника, не збавили темпу гравці збірної і у другому таймі, поступово збільшуючи і без того розгромний рахунок. Як підсумок 0-7.
Гравці збірної Закарпаття вже готуються до першого туру аматорського чемпіонату України серед обласних збірних. І перший офіційний поєдинок відбудеться вже наступного тижня. Ну, у нас на цю годину все. Більше розкажемо, покажемо о 19-й. Стежте за подіями в області разом з нами. Я бажаю вам гарного дня. До зустрічі!